Миру Божого всім, любі, давайте будемо читати Слово Боже, Ісая, 44 глава, 13 вірша по 19. Можете відкривати і разом читати, тому що нам Господа пізнати ми можемо його тільки через Слово Боже. Столяр, вибравши дерево, визначив його розміри і клеєм підправив його, зробив його як образ чоловіка і як у розквіті сил людини, щоб поставити його в домі, дерево, яке вирубав у лісу, яке насадив Господь, і дощ виростив, аби було людям для підтримування вогню, і, взявши з нього, зігрівся, розпалюючи, спечуть на ньому хліб, а зрешти роблять богів, і їм поклоняються. Тому половину, якого спаливши вогнем, і завдяки якому спекли м'ясо, він попоїв і наситився, і зігрівся. Він сказав: «Приємно мені, що я зігрівся, побачив вогонь». А зрешти він зробив різьбленого бога і йому поклоняється, та молиться, кажучи: «Спаси мене, бо ти мій Бог». Вони не пізнали, щоб набратися розуму, бо їхні очі стали темними, щоб не бачити і не зрозуміти своїм серцем. Не задумалися своїм серцем і не роздумували у своїй душі, і він не пізнав, щоб зрозуміти, що його половину спалив у вогні, і на його жарі спік хлібини, і спекли м'ясо попоїв, а те, що залишилося, з нього зробили гидотою, і їм поклоняється. Тому Господь говорить, що ми те, що витвори наших рук людських, це все є гидота, і коли ще ми їм поклоняємося. Тому хай Господь справді відкриває вам Слово Боже, хай Господь відкриває істину, тому що істина нас дає спасіння. І іменно чисте Слово Євангеліє неспотворене нам дає спасіння. Слово Боже чітко говорить: хто додасть до Євангелія, до цієї книги, то буде проклятий. Всі прокляття будуть на ваших родах, на ваших дітей, на ваших сім'ях. Буде прокляття, буде прокляття. А як ви віднімаєте з цієї книги, то Господь забере з книги нашої, з книги життя нашу частку. Тобто ми будемо викреслені з книги життя. І це дуже важливо дотримуватися Слова Божого, бо Слово говорить чітко: так, так, ні, ні. А третього від лукавого.